Get ready! Привіт всім! Вже цієї суботи, ви знаєте, що вже цієї суботи ми розпочинаємо і проводимо турнір, другий крюківський турнір е, з Counter-Strike Global Offensive е, в форматі два на два Wingman. А вже зареєстровано чотирнадцять команд і вже реєстрація закрита. Тому всі команди, що подали заявки, вони прийняті. Вітаю кожного і кожну. А, Гратимемо в непростому трошечки форматі, про який я зараз розповім. Для цього, власне, це і є це відео. Я розповім про а, формат проведення турніру, про групові етапи та фінал і трішечки про таймінги самого дня проведення турніру. Отже, з тієї причини, що в нас чотирнадцять команд, зараз я їх зачитаю. Це Double Pasha, Слимаки, Nirvana, чотирнадцять K Triad, Технічний отвір, Black Division, Ламінат, Fast Dead, Вені Відівічі, по приказу генерала Гавса, Said and Done, Сморча, Fire Drugs і Вітролом. чотирнадцять команд. Для стандартних систем проведення турнірів, це Олімпійська чи Double Elimination, має бути шістнадцять команд. У нас чотирнадцять, нічого страшного, ми знайшли вихід, все буде класно і навіть збалансованіше, ніж зазвичай, мені здається. Ми маємо чотирнадцять команд, і тому, щоб розподілити їх, було вирішено провести два групових етапи. Груповий етап групи А і групи Б, які ви вже можете, можете бачити на своєму екрані. Жеребкування ще не було, але воно буде вже скоро. Ще в цьому відео розповім про всі деталі, хто з ким гратиме, в якому порядку і таке інше. Дві групи. В першій групі у нас буде вісім команд. Це буде чотири пари в першому раунді, чотири пари в другому і чотири пари в третьому раунді. Ми, це формат швейцарка, швейцарський формат розподілення підрахунку балів. Тобто всі команди грають раз, всі команди грають два, всі команди грають три. По результатам трьох ігр до кожної команди формується таблиця з очками, з балами. І тут вже залежить, хто з ким грав, тобто сильніші команди будуть грати з сильнішими командами після першого раунду, а слабкіші з слабкішими. І це дозволить більш-менш адекватно визначити найсильніші команди в цій групі. А, Один момент. Забігаючи вперед, одразу кажу, що турнір ми починаємо о дванадцятій нуль нуль в суботу. Тому ці команди, котрі в групі А будуть ось тут, гратимуть першими, о дванадцятій вже маєте бути готові до е, підключення і до гри. Тому що якщо у нас е, ми регламентом, не регламентом, а правилами передбачаємо е, внутрішніми поки що, е, що на підключення команді дається три хвилини, якщо не встигли, забули, там не вийшло, вінда обновляється. Не колишить сорян, щоб не витрачати час, як це було минулого разу, півтори години пішло нікуди, нікуди. А команда, яка не встигає, щось не виходить, до свидання, вибачайте, переходимо далі. Так само, не, хтось не встигає, не може, йдемо далі. І е, хтось отримує автоматом переможні бали і проходить далі. Ось, це буде група А, тут буде е, чотири пари, вісім команд загалом, і вони всі, всі грають по три ігри.
А те саме, в принципі, в групі B, але єдине, що тут команд шість, тобто на дві менше. Але так само всі грають по три гри, а, і так само формується таблиця, і перші два місця з групи Б, з групи, з групи B виходять до фіналу. А, зараз я кажу по фіналу. Тобто дві команди з групи Б, з групи B і дві команди з групи, групи A. Сорян, заговорююся, важкий робочий день. А тепер фінал. Фінал більш простий, зрозумілий. Best of two, best of three, пардон, до двох поразок. Чотири команди виходять в фінал. Грає одна пара, грає інша пара. З обох пар в дві виходять в полуфінал, і переможниця, і переможниця. І дві падають вниз. Грають між собою, одна приходить сюди. Тут грають між собою, одна падає вниз, інша потрапляє вже до фіналу. Ось тут буде йти гра за третє місце. Нагадаю, що у нас призовий фонд розрахований на три місця, на три команди, тобто на перше, друге, третє місце. Тут переможець, переможець, перше місце, будемо вітати. Друге місце отримує свій приз, і той, хто перемагає тут, отримає приз за третє місце. Такий формат проведення. Все це буде вже з списками команд зараз на каналі, скріншотами, з поясненнями, найкоротшими, можливо. Тепер, власне, для того, щоб зрозуміти, хто з ким грає, хто в які групу, хто в яку групу потрапляє, будемо робити жеребкування, використовуючи звичайний random точка org і список наших команд. Список команд у мене в тому порядку, в якому команди були зареєстровані. Перші вісім команд попадають після рандомізації, потрапляють в групу A, а шість команд, що останні в списку, потрапляють в групу B. Зараз рандомізую, закидую все в чалонг, одразу побачите, хто з ким грає. Особливо зверніть увагу ті, хто грає в групі A в першому раунді, ну, будьте готові до того, що ви будете починати першими. І не проспіть там, не провтикайте. Все, good luck всім, good luck, good luck, have fun, і будемо бачити зараз, хто у нас з ким грає. Окей, беремо вісім команд і закидуємо в чалонг. Я навіть не буду їх зачитувати, щоб не тягнути час. А, з якоїсь причини мене чогось вилигнуло з мого адмінського профілю. Ні, все. Все дуже просто. Я зараз передаль... видаляю все. Опсарян. Це займе трошечки часу. Різати відео мені буде ліньки, тому що часу нема. Вибачайте. І додаю вісім команд групи А. Вже в тому порядку, в якому вони рандомізувалися, так і буде. Я більше рандомізувати не буду.
Дивимося. Брекет е, групи A. Першими грають Said and Done і Laminat. Хлопці, maybe дівчата, готуйтеся одинадцять вже бути, вже робити хеди чи хоча б грати ножовий раунд. Далі, в групі A ще Double Pasha Fire Drugs, Black Division Fast Dead, Сморча і Слимаки. Відповідно, в групі B у нас команди Nirvana, по приказу генерала Гавса, Вені Відвічі, Технічний отвір, чотирнадцять Triad і Вітролом. А, так само зараз закидаю прямо в чалонг в списки групи B ці команди і побачимо, хто з ким грає. Ну, в принципі, я вже розумію, хто з ким грає, але щоб все ще було на, на, наочніше. Крім того, під час проведення турніру передбачено, що у нас буде перерва після закінчення групового етапу групи A і буде перерва після завершення групових етапів обох. Можлива ще така ситуація, що одразу озвучу, що в групі B першими грають Нірвана, Технічний отвір, по приказу генерала Гавса Фокей Triad і Вені проти, проти Вітролома. Окей, грають останніми. В, ну, не останніми, а останніми в першому раунді групи B. Можливо, такий нюанс, що е, команди прям однаково максимально з усіма системою Бухольця, там, і так далі. Там, тут все нормально налаштовано, все гарно має рахувати. Але може бути така ситуація, коли ну, дві команди ну, реально дуже рівні по балам. Тоді буде проведено додатковий, е, додаткову гру. Це значить те, що якщо ви вже зіграли, не розслабляйтеся, е, чекайте завершення, щоб зіграли всі, і під час перерви або одразу після буде озвучено, чи є потреба у такій грі. Можливо, навіть до перерви, якщо ми швидко зорієнтуємося. І тоді треба буде зіграти ще одну гру, переможець займає там другу ланку чи якусь і йде вже далі. Той, хто програв, вибуває з групового етапу і не потрапляє в полуфінали. А, в принципі, все. По е, таймінгам все-таки зараз окремо текстом, вже багато записую. І, в принципі, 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 все. Всім вдачі. Ще раз покажу бракети. Група B, ви бачите, у нас Нірвана, Технічний отвір, по приказу генерала Гавса чотири K, чотирнадцять K Triad, Вені Відвічі Вітролом. В групі A у нас, відповідно, пари першого раунду це Said and Done, Laminat, Double Pasha, Fire Drugs, Black Division, Fast Dead, Сморча і Слимаки. Ще раз наголошую, що Said and Done і Laminat будете готові, ви будете першими. А, все. Ще раз всім вдачі, нехай переможе найзавзятіший, let's have fun. Запитання, якщо є, в чатику в Телеграмі, в коментах до постів на Телеграм-каналі. І В Faceit. А, плюс, знову, а, в п'ятницю ввечері буде а, проведений прогон. А, прогон а, всього. Ми тестуємо стрім, ми тестуємо обладнання. Ви так само, якщо мож, хочете, можете приєднатися, потестувати свої П К, впевнитися, переконатися, що ви можете приєднатися до гри. А що ви там, що у вас Faceit налаштований, що ви отримали запрошення до хабу, що все окей. Це за бажанням. Якщо бажаєте впевнитись, то welcome. Про це буде окремо написано ще, мабуть, у четвер. Але це так, попередній мікроанонс. Все. Всім good luck. Хай буде кльово. І буде кльово.